Це ми не дивимось. Всім привіт! Сьогодні я буду фарбувати волосся фарбою Garnier Color Naturals. Відтінок 7.40. Вогнений мідний. Ось він. По скрипту. На рахунок палітри кольорів я хочу вам сказати те, що на це ми не дивимось. Не дивимось на цей індикатор кольорів, ми не дивимось, тому що все це повна маячня. Тому що все це залежить від індивідуальної бази. Тут просто закономірність. Все. Бажаю вам приємного перегляду. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного перегляду!
Настав час розпаковки самої коробки. Склад дуже простий, класичний, оксид, мабуть, 6%, але ймовірніше 9%, бальзам, і я шукаю instruction. Я її знайшла. Там трішечки змінився дизайн, але це не так важливо. Тепер настав час процесу розмішування інгредієнтів. Спочатку я наливаю оксид дуже охайно та естетично. Процес нанесення. Фарба не так сильно дарувала яскраві відтінки аміаку. Я вже нанесла фарбу, орієнтовано буду чекати 20 хвилин, а потім все змию. Змивши фарбу, я отримую ось такий результат. Волосся м'яке. Також рекомендую промивати волосся 2 рази після смивки фарби.
На цьому було все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою. Па-па!